Добрий вечір усім, хто нас дивиться. Слава Україні і захисникам. Це новини на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Триває судовий розгляд у справі Олега Струня, колишнього податківця, який понад сімнадцять років тому на смерть збив двох дівчат поблизу Тернополя. Наразі у суді вирішують питання допиту свідків, з якими ще не спілкувалися. Як проходило засідання сьогодні, розкаже наша Яна Полухіна.
Сьогодні у справі Олега Струня говорили про допит восьми свідків, які залишилися у цій справі і які можуть володіти будь-якою інформацією стосовно Д Т П, яка сталася у дві тисячі п'ятому році. Зокрема, суддя озвучив інформацію стосовно восьми свідків і скільки із них зараз можливо допитати у суді. Давайте послухаємо пряму мову.
З вісьми свідків встановлено те, що фактично можна допитати чотирьох з них, оскільки з ними є зв'язок. Це Мандзюк Ростислав Любомирович, є мобільний номер телефону, місце проживання. Пасічник, відповідно, є номер телефону, місце проживання. Гуновський Андрій Миронович, є місце проживання, номер мобільного телефону. Літвінський, є місце проживання, також номер телефону.
Щоб належним чином викликати до суду цих чотирьох свідків, прокурор попросила перенести відповідно судове засідання. Суддя ухвалив рішення продовжити його сімнадцятого травня. Нагадаємо, що у дві тисячі п'ятому році Олег Струнь на смерть збив у селі Петриків двох дівчат. Це сімнадцятирічну Світлану Козлюк і шістнадцятирічну Наталію Гнатієвич. З місця подій тоді втік, п'ятнадцять років переховувався і улітку дві тисячі двадцять першого року з'явився до відділку поліції і зізнався у скоєному.
До інших тем: двоє людей померли від ковіду за минулу добу. Обоє із Чортківського району. Жінці було шістдесят один, чоловікові сімдесят дев'ять років. Загалом зафіксували ще шістнадцять нових випадків коронавірусної хвороби, одужали тридцять дві людини.
Далі коротко про головне. В бюджет Золотопотіцької громади повернуть кошти, переплачені за газ. Йдеться про чотириста сімдесят тисяч гривень. Восьмирічний хлопчик із забоями потрапив до лікарні, його збило авто у Тернополі. І затримали двох рибаків, які п'ятьма сітками незаконно наловили карасів на тридцять три тисячі гривень. Продовжуємо. двісті тисяч ботів у дев'яти областях України, зокрема і на Тернопільщині. ес бе у ліквідувала мережу ботоферм і викрила організаторів. Зловмисники намагалися дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва України, а ще розповсюджували хибні повідомлення про теракти в українських містах і мінування об'єктів з масовим скупченням людей. Для того, щоб фейки працювали, створювали анонімні акаунти у соцмережах. Шукають злочинців. Двоє чоловіків викрали банківську картку і розраховувалися нею в магазинах. Камери зафіксували підозрюваних. Якщо впізнали, телефонуйте у поліцію.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіків, підозрюваних у скоєнні крадіжки. Подія трапилася двадцять сьомого квітня близько тринадцятої години на Майдані Перемоги. Двоє невідомих чоловіків здійснили розрахунок за товар, викраденою банківською карткою. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами в Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім п'ятсот вісімдесят сорок сорок сім або на лінію сто два.
Продовжуємо випуск історію. За таку операцію візьметься не кожен лікар. Мова про складне хірургічне втручання в мозок, коли людину під час цього будять. В грудні цього року таку операцію зробили шістнадцятирічному тернополянину Максиму Воловичу. Зараз він вдома, планує своє подальше життя, а головне – вже без приступів. Свою історію він розповів нашій Олесі Липчак.
Це Максим. Зараз йому шістнадцять. Він ходить до школи та планує навчитись водити авто. Нещодавно він пережив унікальну операцію на мозку. Особливість її в тому, що під час найважливішої частини втручання в мозок пацієнт повинен бути при свідомості. Тож його буквально будять для того, аби контролювати мову й рухи. Це допомагає не пошкодити певні ділянки мозку.
Боявся, то, що буде, ну, що я буду чути, як мені от в голову залазять і щось там роблять. От я боявся. Але потім Потім я змирився і просто говорив, як, ну, буде як буде.
Мама Максима розповідає, її син з восьми років мав епілептичні напади, які спричиняла пухлина в мозку. Все почалось у дві тисячі чотирнадцятому. Хлопець займався танцями, а після одного із змагань стався перший напад.
І після того, як він вернувся з змагань, він сам поїхав на змагання, він не міг заснути. Він мені казав: мама, мені так страшно, мені здавалося, що я помру, бо там його з висоти кинули вниз. І вже на ранок в нього стався цей перший приступ, ну він не виглядав так, як епілептичний, він виглядав так, ніби як він спить, йому щось сниться, і він тупає ногами.
Життя Максима змінилось. У хлопця виявили пухлину, потім щомісячні аналізи та обстеження. В одній з лікарень, каже мама, їм порадили не чіпати пухлину, бо вона знаходиться в делікатному місці, яке є центром мови і може спровокувати параліч частин тіла. Приступи продовжились, але під час обстежень росту пухлини не бачили, тому й не передбачали в ній небезпеки.
І так вісім років ми робимо поспіль кожного року, раз в рік, в листопаді, ем ер те. І, і цього року, ну, в двадцять другому році ми робимо ем ер те, але я побачила зміни, він почав різко худати. Е, дуже погано він розмовляв, ну так ніби говорив, але він сам казав: мам, я забуваю слова. І він так якось як ходив, так його заносило, я думала, що від таблеток, бо він ж вісім років на препаратах був.
Далі мама Максима почала шукати хорошого нейрохірурга, який би взявся за таку складну операцію. Знайшли лікаря у Львові. двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року хлопцю зробили операцію на мозок з пробудженням. Вона тривала майже сім годин. Опісля ще два дні юнака сильно судомило.
Після першого січня у нас нема судом. Ну, хоч нам казали, що три місяці можуть бути судоми. Нема. Ми зробили повторне ем ер те двадцять сьомого березня, були знов у Львові. Е, Михайло Іванович подивився, сказав, все прекрасно, все чудово, він довольний, я довольна, Люд, все добре, приступів не буде, ви, бо я забрав е, з того місця, де давило на приступи, повністю все, ну все забрав, ну повністю, нічого там не лишилося і нічого не має бути.
Зараз Максим повертається до звичного життя. Сильних змін не відчуває, але зізнається, з кожним днем організм змінюється.
Спочатку я не бачив ніяких змін ніби. Ніби було все як завжди. Потім через деякий час, ну, замічав, що от пам'ять ліпше, там, легше ж, ну, не, не говорити, а от, наприклад, вивчати щось. М-м, швидше почав ходити, ну, Е, більше, м, не знаю, інтереси до чогось появились там робити е, зарядку ту саму, або, наприклад, піти на якийсь, е, ні, на якийсь футбол там, або плавання.
Сам хлопець каже, жити з пухлиною і знати про те, що в будь-який момент може статися напад, страшно. Але зараз, після операції, почуває себе набагато впевненіше.
Я дуже радий. Бо от коли в тебе приступи, та, ну, не так добре, от кожного разу це все. Відчуття це таке, ну, странне, от як не то, що током б'ють, а от сідаєш в гарячу ванну і такі мурашки йдуть. От типу такого, але вони ще ніби тебе отак щ-, щипають або дьоргають, отак. Отакі відчуття.
Хлопець ще два роки повинен приймати ліки, аби пухлина знову не з'явилась, і час від часу їздити на обстеження до Львова. А загалом жити нормальним підлітковим життям.
І шостого червня у ЗУНУ обиратимуть нового ректора. Зараз за місяць до голосування кандидатів на посаду немає. Таку інформацію нам вдалося отримати в Міністерстві освіти і науки України. Також наголосили там, чинний ректор Андрій Крисуватий знову балотуватися не зможе. Він, нагадаємо, на посаді керівника університету вже дві каденції. І до інших тем: стигла та солодка полуниця вже на тернопільських прилавках. Зараз її, як і інші несезонні овочі та фрукти, придбати можливо, однак коштують вони чимало. Зараз на тернопільський ринок закарпатських теплиць привезли полуницю, виноград і спаржу. Наші журналісти дізнавалися, які на них ціни і чи є попит. Про все це дивіться.
Не сезон, але перші полуниці на ринку вже є. Втім, ціна на цю ягоду висока. За кілограм української полуниці продавці хочуть від ста вісімдесяти до двохсот гривень. Її виростили в теплицях на Закарпатті. На вигляд вона як з власного городу. А от за велику та насичену кольором закордонну полуницю доведеться викласти двісті п'ятдесят гривень. Її привозять переважно з Польщі. Продавці кажуть, ягода тільки з'являється і через високу ціну попиту немає.
Це закарпатська полуничка, вона коштує двісті гривень за кілограм. Небагато, потрошечки. Ну, зрозуміло, що за двісті гривень собі не дуже дозволиш, але беруть.
Наразі зараз я торгую закордонною полуницею. Закарпатська тільки почалася полуниця. Ну, напевно, що до тижня часу воно вже піде масово.
двісті гривень ціна полуниці, полуниця досить солодка, без нітрату, люди купують.
Покупці ж зізнаються, поки намагаються обмежитись і полуниці не купляти. Мовляв, зараз дуже дорога. Впевнені, через кілька тижнів вона стане в рази безпечніша, солодша, а головне – дешевша.
Поки що не боюся, не знаю, чи нітрати є, чи немає, який там вміст, поки що не купувала. Відповідно, ціна дуже висока і собі поки що дозволити, ну, не то, що не можу, не хочу.
Ще не купляла. Не знаю, це дорого.
Ні, я не купую. По-перше, хімію зран... ну, так рано ніколи не купую, а по-друге, мені пенсія не дозволяє.
На кількох прилавках ми помітили і виноград. За кіло українського тепличного доведеться викласти від вісімдесяти до ста гривень, а от за закордонний – сто п'ятдесят – двісті. Вартість залежить і від сорту. Рідкістю на прилавках є спаржа. Цей овоч тільки набирає популярності, кажуть продавці. Тож і самі закупляють її небагато, а люди через високу ціну тим паче.
Починаючи питати, двісті п'ятдесят за кілограм.
Дуже мало. Це винятки. Це винятки, хто, хто, хто цінить ту продукцію, дуже мало ще.
Загалом вартість спаржі залежить від виробника та сорту. Зокрема, за українську просять двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а от за іспанську і триста п'ятдесят гривень. З кожним днем на прилавках місцевого ринку з'являється все більше і більше несезонних фруктів та овочів. Однак поки що для більшості людей це розкіш.
Тернопіль продовжують озеленювати. Сьогодні нові насадження з'явились на масиві Східний. Раніше там зрубали аварійні дерева, а тепер є оновлення. Тож, які дерева ростимуть на бульварі Данила Галицького, бачила наша знімальна група.
Нові дерева висаджують на зеленій зоні бульвару Данила Галицького. Десять катальп посадили на місці раніше зрізаних тут дерев. Ті були аварійними, розповідають у міському управлінні Ж К Г.
Було попередньо видалено відповідно до дозвільних документів п'ять сухостійних ялин. І з метою відновлення екологічного балансу цієї території, а також забезпечення додаткового озеленення, заплановано було висадження, і сьогодні виконуються ці роботи, з висадження десяти катальп.
Ці дерева непримхливі і швидко ростуть у нашому середовищі, додала фахівчиня. Тож вирішили посадити тут саме їх. Тим паче отримали чимало звернень від тернополян після того, як звідси зникли старі дерева.
Мешканці дуже активно в нас реагують на видалення дерев, і ми, звичайно, що пояснювали їм, що ці дерева були сухими. Є відповідне доручення міського голови на всіх територіях, це і території, наприклад, закладів, чи освіти, чи культури, чи суб'єкти господарювання, всюди, де видаляються дерева, має бути компенсаційне висадження.
А місцеві жителі дійсно переживають. Не хотіли б, щоб на місці зрубаних дерев з'явилися мафи. Тож, кажуть, добре, що тут висадили катальпи. Але загалом люди за збереження зелених насаджень у місті.
Да давно пора уже все это, за это, чтобы будки не ставили, а то вечно торговые будки, торговые будки.
Дивіться, яке там на краю.
Бачите, яке старе дерево. А так молоді підростуть і буде гарно. Мені подобається.
Ну, якщо висадили, то думаю, що допоможе. Інакше би не садили. Якби тут щось планували будувати, то ми садили би.
Ми живемо тут недалеко, нам, щоб зробити таку доріжку, сказали зрізати дерево.
А в нас можна зробити і з деревами дорогу. Зараз же ж машини їздять, і пожежна приїжджала, і е, сміттєва машина приїжджала. Всі машини зараз приїжджають, то нащо дерева зрізувати?
Ще один плюс – листя катальп поглинає значну загазованість повітря і виділяє багато кисню. Тому висадження таких дерев уздовж доріг широко практикується. На сьогодні квітучі катальпи добре прижилися у трьох міських парках та на прибудинкових територіях.
Дві перемоги привезли представники станції юних техніків Тернополя з відкритого фестивалю робототехніки. Він проходив у Вінниці. Там наші команди представили два проєкти – воєнну базу і незламний Київ. Діти виконували роботи з конструктора, особливістю яких були рухомі елементи, наприклад, робот, тролейбус чи монорейка. Ці роботи юних тернополян здивували нашу знімальну групу. Зараз маєте можливість глянути на ці творіння і ви, тож дивимось сюжет.
Непереможний Київ і воєнна база. Ці проекти юних тернополян перемогли на фестивалі «Вінниця Робокемп дві тисячі двадцять три». Хлопці займаються у студії робототехніки і саме повернулися із Вінниці. Костя змайстрував модель воєнної бази і показує нам, що там є. Ось літак, машина швидкої допомоги. Тут є чоловічок, який охороняє базу, і самі військові.
Б Т Р, на якому є кулемет, яким вони можуть стріляти по загарбникам. Також цю базу охороняє робот, який має штучний інтелект і може рухатись по датчикам.
За допомогою програми Костя включає робота, і той починає рухатись. Зупиняти його можна рукою, спрацьовує датчик.
Також тут ще є пушка, яка стріляє током. Також ззаді є багажник, в якому є всякі патрони і заряди.
А ще робот самознищується, коли потрапить у полон до ворога, зауважує Костя. Він своїм проектом дуже задоволений, хоча, каже, не думав, що переможе, адже його колеги теж зробили дуже гарну модель. Та із перемогою у підсумку приїхали обидві команди. Незламний Київ будували удвох Лук'ян і Олексій. За задумом будуть відбудовувати столиці після перемоги. Тут уже зведені деякі будинки, є фонтан.
Тут є екопарк, і в ньому гуляють люди. Біля парку є велопарковка. В вікнах вмонтовані батареї і Ці батареї, вони виділяють е, енергію для заряджання велосипедів.
Є будівництво, відновлюють будинок після е, руйнування. І є монорейка, яка е, рухається по рейкам е, за допомогою коліс. Електрику перероблюють колеса і е, є, вагонетка їздить по рейсам.
Ці елементи у моделі рухаються. Хлопці кажуть, саме на них на фестивалі звертали особливу увагу. Загалом у незламному Києві сконструювали три рухливих конструкції.
Це екотролейбус. Ви бачите лише частину екотролейбуса, так як в екотролейбусі є багато вагончиків. Е, він повністю автономний. Він сам зупиняється на зупинках.
Загалом моделі юних техніків вийшли дуже патріотичними. Обов'язкові елементи – український прапор, який прикрашає тут чимало конструкцій. Здається, робили все із думкою про перемогу.
Наверху зображено, е, як козак б'ється з е, татарами.
Ці проекти перемогли на відкритому фестивалі робототехніки у Вінниці. Моделі хлопці робили разом із керівницею гуртка Ольгою Підлатюк. Про проведення фестивалю вона дізналася за два тижні до старту, тож готуватися довелося посилено.
І ми збиралися по два рази, по три рази на тиждень. У суботу хлопці приходили, працювали, до вечора ми працювали. Просто була мета поїхати себе показати і, звичайно, хотілося і перемог.
Адже це перший конкурс, який діти змогли відвідати особисто. Під час воєнного стану більшість фестивалів проводять дистанційно. А для діток важливо їздити, показувати свої досягнення і бачити досвід інших гуртків.
Наша мета – це оживити лего-механізми. Якщо кубики є стаціонарні, нерухомі, то в нас тут є двигунчики, є датчики, і ми робимо все від того, що на колесах, до того, що має ноги. Ми розвиваємо і логіку, і творчі здібності, і конструювання, ну і, звичайно, основу програмування, бо без цього в нас роботи не їздять.
Додамо, робототехніку на станції юних техніків у Тернополі опановують близько шістдесяти дітей.
І на завершення розповім про поштову марку до Дня захисту дітей. На вибір українців представили сім варіантів. Усі це дитячі малюнки про майбутнє України. Той, за який проголосує найбільше громадян, стане поштовою маркою. Опитування проводять в Дії і на сайті Укрпошти. Вже п'ятого травня ви дізнаєтеся результат, а з першого червня зможете придбати марку, яка переможе. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Дякую, що підсумовували цей день разом із нами. Я бажаю вам спокійного вечора. Вірте в перемогу України і все буде добре. Слава героям!